Привіт! А чи вмієте ви готувати галушки? Їх є безліч варіантів. І з начинкою, і без, і маленькі, і великі, і тісто є рідке, і більш пружне. Тобто на будь-який смак. Один із варіантів я вам сьогодні покажу. Отже, давайте спочатку приготуємо підливку, гриби. Для початку наріжемо цибулю та моркву дрібними шматочками. Цибульку я нарізала кубиками, а моркву соломкою. Далі нарізаємо гриби теж дрібними кубиками. Насправді розмір і форма не має значення. Ріжте так, як вам подобається. Тепер будемо овочі обсмажувати на сковорідці. Я це роблю на топленому вершковому маслі. В сковорідку викладаємо цибулю разом з морквою, перемішуємо і декілька хвилин разом смажимо. Коли морква і цибулька стали більш-менш м'якими, висипаємо туди до них гриби. Перемішуємо все і теж трішечки обсмажуємо. Через хвилин п'ять-сім гриби будуть готові. Можна тепер додати солі, перцю за смаком і виливаємо вершки. Все добре перемішуємо, чекаємо, поки закипить, і додаємо одну ложечку борошна. Борошно трішечки загустить нашу підливу. Перемішуємо, бачимо перші бульбашки і виключаємо. Тепер готуємо галушки. В миску виливаємо кефір, додаємо до нього ложку соди, перемішуємо і чекаємо одну-дві хвилинку, поки сода вступить в реакцію з кефіром. Далі додаємо сіль, яйце і додаємо також борошно. Додаємо борошно частинками і замішуємо тісто. Спочатку ложкою, а потім і руками.
Борошно підсипаємо по мірі необхідності. Коли тісто вже буде досить густе, переходимо місити його на стіл. Спочатку тісто буде дуже липнути до рук, але наберіться терпіння і вам, впевнена, вдасться його вимісити. Підсипаючи потрішечки ось так борошно. Але борошна підсипайте зовсім потрішки, щоб не забити тісто. Тісто має бути ось таке м'якеньке, для того, щоб галушки були пухкими. Коли тісто вимісилось, не липне до рук, можемо формувати галушки. Ось так крутимо ковбаски і нарізаємо на шматочки маленькі. Тим часом ставимо воду на вогонь, щоб закипіла, і викладаємо галушки в киплячу воду. І тут важливий момент. Найголовніше їх не переварити. Тільки-но вони закиплять і спливуть наверх, можна витягувати. Це займе буквально одну хвилинку. Ще раз наголошую, не переваріть, бо будуть жорсткими. Викладаємо в миску, додаємо шматочок вершкового масла, перемішуємо і викладаємо зверху гриби. Галушки подавати потрібно обов'язково ще гарячими. Тоді вони будуть найсмачніші і ще м'якими. Я вам бажаю смачного, обов'язково спробуйте якось урізноманітнити свою вечерю. І дякую вам дуже за перегляди.